Доброго, головне, мирного всім вечора. Доброго здоров'я і всього доброго. І дай Боже, щоб над нашими головами не літали шахеди і ракети, а щоб вони розверталися і летіли в ту сторону, звідки їх випускають. Це було б дуже справедливо. А в мене сьогодні відеоролик присвячений викопці часнику. От і настав той період, коли пора вже викопувати часник. Часник був посаджений 24 жовтня 2024 року. Ну, трохи були несприятливі умови цієї весни. Він досить пізно зійшов, що я вже думала, що, можливо, він померз чи взимку, чи весною, коли весною верталася зима до нас. Але потім виявилось, що все з ним гаразд, але він був дуже жовтенький, і ми його трохи підкормили карбамідом, кинули по вологій землі. А на осінь, коли садили, то єдиним добривом, яке вносили під посадку часнику, був попіл. Більше ніяких добрив не використовували, ніяких хімічних препаратів не використовували. І скажу по правді, що цього року врожай часнику в мене гірший, ніж в минулому році. Є загнилі зубці, чого не було в минулому році. Можливо, це й моя вина. Моя вина в тому, що я так розслабилася, і коли я в 23-му році садила часник на зиму і цибулю, я обробляла їх фітоспоріном. А в минулому році, 24-му, я подумала, що в мене посадковий матеріал здоровий, і полінувалася обробити. І, можливо, тому і появилися гнилі часничини серед мого врожаю. Бо їх не тільки тепер видно, коли вже настала пора копати, їх було видно ще раніше. Просто, ну, хто садить часник, то мене розуміє. Жовкло, жовкло бадилля, і потім бадилля відривалося, всередині залишалася в землі, в ґрунті залишалася гниль. Але все ж таки, незважаючи на прорахунки допущені, вдалося викопати ось такий, я вважаю, непоганий врожай. Це часник безстрілковий, і назви його я не знаю. Він вже багато років в мене. Я його взяла, мама моя вирощувала, а потім він перейшов мені у спадок. А крім того, Вирощую також і сорт стрілкового часнику. Я вже також показувала у відеороликах, напевно, минулого року цей стрілковий часник. Я думаю, що це сорт Любаша. Такий фіолетовий він. Він також в мене вже давно. Прописався він в мене на городі, але, звичайно, весь час хочеться щось спробувати нове. І здається, що, можливо, десь і в когось є якісь кращі сорти часнику. От і пробую, і купую, і саджу, іноді зазнаю невдач і знову повертаюся до своїх улюблених сортів. То такий врожай. Ще стрілка зовсім не вирівнялась мого стрілкового часнику, але я, напевно, буду його викопувати, тому що боюсь, що якщо задощить, то він може мені загнитися і погнити. А крім того, перебуваючи минулого року на ринку, я побачила, жінка продавала гарні головки часнику. Я, звичайно, спитала її, що це за сорт, але вона, як це часто буває, назви сорту не знала. Але все ж таки я купила в неї кілька головок цього безіменного часнику. І ось він такий, той часник, подивіться, порівняйте з моїм. Все ж таки мій вже набагато гірший, цей більш такий могутніший часник. Тож, хоч він і без назви, але ж залишу його на насіння. У мене його небагато, буквально кілька рослин. Щось я необдумано обрізала з нього стрілки. Потрібно було і стрілки залишити. Мала була б насінневий матеріал, але вже як є. А ще крім того, в минулому році придбала я два нових для себе сорти часнику. Це Ірен. Якщо це Ірен, купувала я в інтернет-магазині Добродар. А ви знаєте, що цей магазин славиться тим, що висилає не те, що замовляєш, і взагалі халатно відноситься до висилання своїх рослин і насіння овочів. То, отож, на цьому часнику було зазначено, що це Ірен сорт. Він також стрілковий, що покривні лусочки в нього білі. В одній цибулині 4-7 зубків, ну так воно десь і є. Добре зберігається 8-12 місяців, при посадці однозубками врожай більший. Ну, однозубки треба, знаєте, що треба сіяти насіння. І здоровіший, ніж при посадці зубками. Ну і загальні вимоги до часнику, до всіх часників однаково.
однакові. Це, звичайно, потрібно вибирати в суху погоду, не стукати один об один, не залишати на палючому сонці, щоб він не попікся. Ось такий він, цей часник, в порівнянні з моїм, з Любашею, він навіть меншого розміру. Ось такий він. Так що поки що не вражена я його врожайністю. Але добре було б, якби він дійсно зберігався 8-12 місяців, бо моя Любаша фіолетова зберігається десь трохи за Новий рік. Якщо просто на горищі, ну, можливо, в шухляді холодильника трохи довше зберігався б. І ще в цьому ж таки інтернет-магазині «Добродар» придбала я часник, який написано, що це Софіївський. Про нього також написано, що він, як бачите, він також має фіолетове трохи забарвлення. Середньостиглий, українська селекція, висока врожайність, стійкий до посухи, до погодних умов і довго зберігається. Вегетаційний період 105-110 днів. Садила я часник, як я, напевно, вже згадувала, 24 жовтня 2024 року. Так що вже пора вибирати. Ну, правда, проріс він аж весною, але все ж таки вже 105-110 днів минуло. Так що період вегетаційний вже минув. Написано, що цей часник Софіївський витримує зимові температури 35 градусів. Так що стійкий до вимерзання. Ну, він в мене перший рік, як ви зрозуміли, так що нічого не можу сказати. За розміром він мало що відрізняється, чи, можливо, навіть і не відрізняється від мого сорту Любаша. Та й від мого нестрілкового також не відрізняється. У мене є головки більші, але схиляє мене до думки про те, що його потрібно розводити, те, що він, як написано, морозостійкий і довго зберігається. Так що потрібно буде класти десь окремо і садити на зиму, пробувати поряд із своїми сортами садити ці нові сорти для мене часнику. А ще, крім того, я ще купувала сорт Месідор, я показувала, я про нього забувалася, садила весною. Але потім я прочитала, що сорти зарубіжної селекції дуже погано в нас себе рекомендують. І він в мене, правда, кожен рік якийсь гірший і гірший, я купую новий матеріал, і він в мене погано приживається на городі, так що більше я його садити не буду. Месідор – це часник не стрілковий, але в нього зате зубки часнику прямо вище від головки часникової є. Їх можна садити, ті зубки, з них виростають нові головки часнику. Отака моя розповідь сьогоднішня про збір врожаю часнику. Залишається часник нестрілковий зібрати і занести на горище, а стрілковий ще потрібно викопати, розсортувати і також десь сховати від палючого сонця денного. Як я вже говорила, напевно, не зважайте на бур'яни. Я перед тим, як збирати врожай цибулі, часнику, грядок не полю. Вони в мене ось такі зарослі, які є, такі є. А вже разом полю, а потім заберу часник і заберу бур'яни. І, напевно, будемо сіяти тут якісь сидерати. Бо попередні роки сіяли ще дайкон, редьку зимову, ну, можливо, дайкону десь рядочок посію. Сіяли брюкву, але тепер стільки білокрилки розвелося, що навряд чи ці культури зможуть втриматися на городі. Ну, можна попробувати під агроволокном. А взагалі городня ділянка має і відпочити, так що, напевно, на більшій площі, а в мене тут таки чималенька площа посаджена цибулі. Цибулі особливо багато, часнику не дуже так багато. То, напевно, ми посіємо якісь сидерати. І знову ж таки гірчиці не будемо сіяти, щоб не приваблювати ще більше білокрилки, ніж її є. А щось будемо сіяти, можливо, гречку чи жито. Ну, ще ми не подумали і не купили того майбутнього сидерату. Так що бажаю вам всім ще раз мирного доброго вечора, доброго здоров'я, всього найкращого. І згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Підтримуйте український YouTube. До зустрічі!